Вчора на вечерю готувала таку смачнющу запіканку. Часто в коментарях ви мені пишете, що у вас не пропікається картопля. Лайфхак від мене: залийте шматочки картоплі водою, накрийте харчовою плівкою, зробіть в ній отвори і відправте в мікрохвильовку на 5 хвилин. Картопля стане альденте. А саму запіканку я готувала так. У форму виклала картоплю, додала гриби печериці, болгарський перець, шматочки помідору, гарненько посолила, поперчила, а далі взяла фарш, додала в нього дрібно порізану цибулю та часник. Зі спецій знову ж таки тільки сіль і мелений перець. Все гарненько перемішала і тепер з цього фаршу сформувала ось такі величенькі фрикадельки, які виклала зверху на овочі. Все полила вершками, накрила фольгою і відправила в духовку на 50 хвилин при температурі 180 градусів. За 20 хвилин до готовності зняла фольгу і продовжила запікати. А ще за 10 хвилин до готовності посипала все тертим сиром. Якщо не хочете, щоб запіканка була надто соковитою, вершки не додавайте. До запіканки ще приготувала салат зі свіжими овочами і смакота. Щиро всім дякую за перегляд, пишіть, чи сподобався вам рецепт.